Криптохвилинка. Цікавий факт.
Засновник та генеральний директор біржі Binance Чанпен Чжао поділився секретами тайм-менеджменту. CZ вважає, що головне в тайм-менеджменті – це вміння сказати «ні». Те, чого ви не робите, важливіше того, що ви робите. Особисті зустрічі CZ проводить тільки за наявності предмета для розмови, і то не довше 15 хвилин. CZ не витрачає час на соціальні мережі, не дивиться фільми, не слухає музики, але багато часу витрачає в Twitter. Слухає книги на швидкості 2,5, практично завжди, коли не зайнятий роботою. За один переліт може прослухати 2-3 книги. CZ не любить шопінг, більшість речей купує в інтернеті оптом, по 10 однакових штанів, сорочок, шкарпеток тощо. Час – найбільш обмежений ресурс, а знання – найпотужніший мультиплікатор. Не міняйте час ні на що інше.